Всім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на складний бюджетний ніж фірми Ganzo. Ця моделька дуже цікава. Я думаю, вона дуже сильно підійде для початківцям. І так, я вам презентую Ganzo G620. Головною перевагою цього ножа є те, що він дуже бюджетний. Тобто для якогось початківця, тих, хто хоче собі перший ніж, або носить його для якихось таких робіт, щоб було його не шкода, він дуже класно підходить, по моїй думці. По характеристикам, цей ніж у нас має лезо довжиною 9 см, замочок Liner Lock, буває у виконанні декількох кольорів. Тобто є модельки, де різні накладки мають різний колір. Якщо не помиляюсь, є в чорному виконанні, зеленому і ось такий, як у мене, це більш такий піщаний. Також ще бувають моделі, де сам клінок має таке напилення, більше схоже на даманську сталь. Але, чесно кажучи, вона стирається і потім виглядає не дуже привабливо. Конкретно по цьому ножі. Тут у нас сталька 440, тобто це не 440C, яка більш тверда і дуже себе класно зарекомендувала. Тут просто маркировка стоїть 440, тобто швидше за все це 440A або 440B. Вона більш м'якенька, тобто ця модель, вона, скажімо так, для якихось важких робіт, тобто там батонить і тому подібне, покаже себе гірше. Але в цьому є і плюс, тобто її дуже легко править. За те, що саме сталь вона більш така м'яка. Також із мінусів тут кліпса, яка тільки з однієї сторони, тобто тут немає отворів, її переставити не можна. В принципі, якщо носити його на правому кармані, взагалі ніяких проблем. Якщо ви лівша, можливо, буде трішки незручно. Щоб дістати ніж, є два способи. Тут у нас є такий плавник, тобто, іншими словами, це як гарда. І є ось такий шпіньок, за який теж можна ніж цей викидувати. Сам кліночок стоїть по центру, але зазвичай вони бувають, стоять трішки кривувато. В такому випадку можна або пережати ось цей оську ось цю, або вийняти шайбочки і чуть їх полірнути. Потім кліночок стає по центру і все добре, ніяких проблем більше немає.
В роботі цей ніж себе дуже класно зарекомендував, саме тому, що його ціна низька, і коли ним користуєшся, ну, ти просто не задумуєш, щоб його десь там зберегти чи ще щось. Просто береш і користуєшся. Також є отвір під тем'ячок або тому подібне. Лайнер заходив на початок кліночка, але коли він побув у мене в використанні, він уже заходить десь більше до середини. Ніж повністю розбірний, тобто його можна перебрати, там, помить, почистити, кому що потрібно, це взагалі робиться без проблем. Із поганих відгуків, які я чув, це перше, тут всередині йде пружинка, яка допомагає викидувати клинок. Пружинка буває лопається, тобто, але можна її по новій скрутити, туди запхати, ніяких проблем немає. Або користуються просто без цієї пружинки та і все. Просто потрібно більш якесь зусилля для того, щоб його дістати. Повторюсь, цей ніж бюджетний, від нього очікувати чогось неймовірного не приходиться. Але дуже класна модель. Я його конкретно використовую на дачі, мені його не шкода, я його кинув в карман, тобто там бруд, йому не страшний, його не хочеться берегти, тому що я знаю, що якщо щось трапиться, ну, я зможу собі купити ще один такий. Конкретно у мене було вже, мабуть, 4 чи 5 таких ножів в різному виконанні. Якісь я загубив, якісь я комусь дарував. По моїй думці, найкраще це ось саме така піщана його розцвітка, тому що коли там ніж, наприклад, щось поробив, тикнув його в ту ж саму землю, його дуже легко знайти. Чорний він взагалі непомітний, саме із-за того, що клинок теж пофарбований в чорний колір. Зелений він більш такий підболотний, його теж тяжко знайти. Тому ось цей колір я вважаю найбільш привабливим. В принципі, за цей ножик розказати більше немає чого. Тут дуже зручні накладки, він класно сидить в руці. Єдине, якщо користуватись ним, типу як по кухні, ось цей плавничок він трішки заважає. Але є багато ножів в такому ж самому виконанні. Люди користуються, ніяких скарг немає. Тому зверніть увагу саме на цю модельку, якщо комусь було дуже цікаво, ви дізналися щось нове, пишіть про це в коментарях, ставте лайки. Мені буде дуже цікаво почитати. Дякую, всім гарного дня.